Число душі 9. Значення, характеристика жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі 9? У ведичній нумерології 9 – це число душі людей, у яких дата народження припадає на 9, 18 або 27 число кожного місяця. Їх планетою-покровителем є войовничий Марс, який дає потужний потік енергії, цілеспрямованість і дух суперництва. Сміливість, амбіційність, любов до пригод призводять до того, що іноді дев'ятка не може зупинитися, щоб перепочити. Прямолінійність, наполегливість і пристрасна натура власника цифри 9 роблять його природженими лідерами. Позитивними проявами числа 9 душі можна назвати енергійність, рухливість, активний спосіб життя, рішучість, працьовитість, щирість, відповідальність. До основних недоліків дев'ятки можна віднести запальність, нестримність, імпульсивність, образливість, зарозумілість, невміння сприймати критику, грубість. У жінок кількість душ дев'яток наділяє жінку такими якостями, як наполегливість, ініціативність, активність, що виявляється не тільки у вчинках, але і в зовнішності. Володарка цифри 9 прагне у всьому бути першою в кар'єрі, спорті, сім'ї. В її справах і побуті завжди панує порядок. У роботі вона буде відповідальним виконавцем або вимогливою, але справедливою начальницею. Чоловікові не просто поруч з такою супутницею, тому її чоловіком зазвичай стає спокійний і незворушливий партнер, який не стане з нею конкурувати, а поставиться з розумінням. Незважаючи на свою чоловічу енергетику, дев'ятка – це гостинна господиня, турботлива мати у чоловіків. У чоловіків з числом душі 9 шукає адреналін у всіх сферах життя. Він любить відчувати конкурентний дух у кар'єрі чи бізнесі, проявляє себе як брутал у відносинах з жінками. Дев'ятка – це той чоловік, тип, який дарує величезні букети троянд, любить дорогі подарунки, стоїть під вікном, будь-якими засобами домагається розташування. При цьому він уважно ставиться до вибору супутниці життя. Пристрасний Марс додає до характеристики цифри 9 ревнощі і вимогливість. Але разом з тим такий чоловік стане справжнім главою сім'ї, захисником, годувальником, покровителем. У сварках він воліє йти, не влаштовувати драматичні сцени.
Сумісність з іншими числами душі. Незважаючи на запальність, у дев'ятки багато дружніх чисел, спілкування з якими буде складатися сприятливо без конфліктів. До них належать одиниця Сонце, двійка Місяць, трійка Юпітер, шістка Венера і дев'ятка Марс. З четвіркою Раху, сімкою Кету і вісімкою Сатурн відносини будуть нейтральними. Поряд з п'ятіркою, який керує Меркурій, варто чекати труднощів, але володаря цифри 5 потрібно сприймати не як прямого ворога, а як суперника, протистояння з яким принесе в життя позитивні зміни. Ці випробовування є посиланням понад як стимул для саморозвитку і духовного зростання. Для шлюбу чоловікові дев'ятці підійде дівчина з числом душі 6, яка притягує Венера. Жінці ж варто звернути увагу на шанувальника життєрадісною трійкою. Яку професію обрати дев'яткам? Чоловікам і жінкам з дев'яткою слід розвивати кар'єру в таких сферах, де можна проявити свою завзятість і прагнення до боротьби. Відповідну професію можна знайти у спорті. Спортсмен, тренер, військовому справі, поліція або медицині. Володар числа 9 прагне до влади, тому основні обов'язки краще поєднувати з громадською діяльністю або займати керівний пост у своїй галузі, наприклад, бути начальником відділу, головним лікарем, командиром взводу. Завдяки своїй енергійності і відповідальності осіб з числом 9 може успішно виконувати кілька справ. Якщо ви народилися 18 або 29 числа. При одній дев'ятці в даті народження людина веде себе в повній відповідальності з характеристикою числа душі 9. Але в інших випадках, коли 9 виходить у результаті додавання двох цифр, є вплив додаткових планет на характер. Наприклад, 18 несе в собі позитивну енергію Сонця, одиницю, і суворість Сатурна, вісімки. У житті це проявляється як буркотливість, схильність до суперечок і внутрішніх конфліктів. Народжені 27 числа перебуває під впливом місяця 2 і планету Кету, сімки, тому усьому виражені такі риси, як м'якість, невпевненість, сумніви і труднощі сприйняття рішень.
Ну і рекомендації для людей з числом душі 9. Власникові числа душі 9 потрібно уникати провокацій і боротися з думками про помсту. Не варто здійснювати безрозсудні вчинки через бажання показати свою сміливість, відвагу і рішучість. Необхідно дотримуватися субординації на робочому місці, не допускати осуду та пліток на адресу своїх колег, не вплутуватися в суперечки і конфлікти з начальством, не провокувати себе і керівництво. Краще відмовитись від необдуманого ризику, а в ситуаціях невизначеності зберігати самообладання. Дев'ятці важливо поводитись обережно з небезпечними або забороненими речовинами, оскільки до них може бути схильність. Ну що ж, на цьому я буду завершувати цикл серій відео про число душі. Але на цьому ми не зупиняємося, тому що попереду у нас йдуть не менш цікаві і корисна інформація. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і, звичайно ж, пишіть коменти, те, що вам сподобалось, можливо, у вас є якісь питання, можливо, ви хочете записатися на особисту консультацію і розглянути особисто конкретну вашу дату народження. Тому, будь ласка, пишіться, записуйтеся, я вас обов'язково розгляну. А на сьогодні у мене все. Бережіть себе, на все вам добре і хай вам щастить. І до наступних зустрічей. З вами, як завжди, була я, Лариса, і па-па!